Листопад – це той місяць, коли природа вже остаточно стишує свій хід, коли садки стоять голі, земля пахне вогкістю, а повітря насичене спокоєм перед зимовим сном. Та для справжнього господаря цей період не є часом відпочинку, бо саме тепер вирішується доля виноградної лози. Від того, як людина проведе листопад, залежить, чи прокинеться виноград здоровим і сильним навесні, чи отримає він шанс подарувати багатий врожай. Часто кажуть, хто лозу восени догляне, тому й літом грона рясно наллються. І в цьому є глибока правда, перевірена роками та поколіннями виноградарів. У листопаді виноградник виглядає непомітно, листя вже опало, лози оголені, сокорух припинився. Проте саме тепер рослина найвразливіша. Різкі перепади температур, перші морози, пронизливі вітри можуть легко пошкодити деревину, потріскати бруньки чи призвести до вимерзання. Виноград, як і людина, потребує турботи перед холодом, укриття, тепла і захисту від хвороб. У цей місяць господар, який дбайливо ставиться до свого господарства, бере секатор, перевіряє кущі, оцінює їхній стан і готується до останніх важливих робіт перед зимою. Варто пам'ятати, що листопад – це не просто календарна пора, а справжній іспит на уважність і відповідальність господаря. Часто новачки у виноградарстві вважають, що раз виноград скинув листя, то роботи закінчились. Та досвідчені люди знають, саме тепер починається найвідповідальніший етап, бо зимовий спокій лози не настане без правильного завершення осіннього сезону. Якщо обрізати невчасно, можна втратити молоді пагони. Якщо залишити хвору деревину, навесні вона перетвориться на джерело інфекцій. Якщо не вкрити належно, мороз зробить свою справу. І тоді все, що вирощувалось роками, може загинути за одну зиму. Багато хто помічав, що листопадові клопоти з виноградом мають особливу атмосферу. Коли в руках секатор, а під ногами шарудить сухе листя, відчувається спокійна впевненість: зробиш усе як треба, і виноград віддячить сторицею. Старі господарі казали, виноград пам'ятає руки свого господаря. Якщо до нього ставитись дбайливо, лоза міцнішає, пагони визрівають рівно, а ягоди наступного літа виходять солодшими. Це не просто слова, бо навіть науковці підтверджують. Після правильної осінньої підготовки лоза краще переживає морози, активніше росте весною і дає повні грона. У листопаді важливо не поспішати. Потрібно дочекатися, коли пройдуть перші легкі заморозки і листя опаде природно.
Це означає, що сокорух зупинився і лоза готова до обрізки. Не можна різати надто рано, бо з ран залишиться багато вологи, а при морозі це шкодить рослині. І не можна запізнитися, бо тоді пагони стануть ламкими, а земля замерзне, не дозволяючи нормально вкрити кущі. Тому господар має вміти відчути свій виноградник, поглянути на колір кори, торкнутись деревини, перевірити її на гнучкість. Це своєрідна розмова людини з рослиною, і лише уважний виноградар зрозуміє, коли саме час діяти. Окрім роботи з лозою, листопад – це місяць перевірки всього виноградного господарства. Треба подивитись, чи міцно тримаються шпалери, чи не прогнили опори, чи не ослабли дроти. Зимовий вітер має звичку ламати все, що залишене недбало. А ще саме тепер доречно підготувати інвентар до весни, очистити секатори, продезінфікувати лопати, зберегти інструменти у сухому місці. Ці дрібниці здаються неважливими, але саме вони визначають, наскільки легко буде працювати після зими. Не можна оминути увагою і землю під виноградом. Вона, як і сама лоза, має відпочити, але перед тим її потрібно збагатити. Господар розпушує ґрунт, додає трохи перегною або компосту, мульчує, щоб зберегти вологу. У листопаді це робиться спокійно, без поспіху, коли земля ще не мерзла. Це створює теплу ковдру для коріння, яке залишається живим навіть узимку. І тоді весною кущ зустріне сонце готовим до росту, а не ослабленим після холодів. У селі листопадові турботи навколо виноградника часто стають спільною справою родини. Діти допомагають подавати лозу, старші перев'язують її м'яким шпагатом, а дідусь із досвідом радить, де краще зробити укриття, щоб не задуло вітром. У цьому є особливе відчуття продовження традицій, коли турбота про лозу передається від покоління до покоління. І навіть якщо на дворі холодно, робота біля виноградника гріє душу, бо вона не просто про врожай, а про дбайливість, любов до землі і відчуття гармонії з природою. Тож листопад – це місяць тиші і дії водночас. Це пора, коли природа чекає, щоб господар подбав про неї востаннє перед зимою. І якщо зробити все вчасно, обрізати, обробити, вкрити, зміцнити, то можна спати спокійно. Бо тоді лоза перезимує без втрат, а весною прокинеться живою, міцною, повною сили.
І влітку, коли сонце буде гріти гроздки, господар згадає цей холодний листопад і скаже собі тихо: недаремно я тоді попрацював. Листопад – це місяць великих справ для виноградаря, бо саме тепер треба зробити все, що забезпечить спокій лози на зиму і майбутній урожай. Хоча здається, що виноградник завмер, насправді кожен господар знає: зараз треба діяти розумно, не гаяти часу, бо кожен день може бути вирішальним. Основні роботи в цей період – обрізка, обробка мідним купоросом, мульчування ґрунту, укриття лоз і перевірка шпалер. І кожна з цих справ має своє значення, свою логіку і послідовність. Тут важливо не лише зробити, а й зробити правильно з увагою до дрібниць, бо саме вони відрізняють досвідченого господаря від випадкового працівника. Найперше, з чого починають у листопаді, це обрізка. Після опадання листя стає видно, які пагони визріли добре, а які залишилися зеленими й слабкими. Їх треба видалити, бо вони не витримають морозів і стануть джерелом гниття. Для обрізки беруть гострий секатор, щоб зріз був рівним, без рваних країв. Ріжуть чисто на кілька сантиметрів вище вузла, залишаючи потрібну кількість вічок для плодоношення. Скільки саме, залежить від сорту винограду, але загалом правило просте – залишають найсильніші лози, ті, що визріли повністю і мають темно-коричневий колір. Молоді господарі іноді шкодують різати, бо здається, що краще залишити більше, та це помилка. Надлишок пагонів виснажує кущ, і замість доброго врожаю отримуєш безліч тонких лоз і дрібні грона. Тож у листопаді треба бути твердим у рішенні, обрізати все зайве, дати лозі спокій і силу. Після обрізки настає черга обробки мідним купоросом. Це обов'язковий етап, який допомагає знищити грибки, плісняву, личинки шкідників, що можуть перезимувати на лозі чи в ґрунті. Розчин готують за звичайним рецептом близько ста грамів купоросу на десять літрів води. Важливо, щоб розчин був теплим, бо холодна вода погано розчиняє порошок. Оприскують не лише лозу, а й землю навколо, особливо місця біля основи куща. Це ніби щит для виноградника на всю зиму. Якщо ж залишити хворобу на зиму, вона навесні пробудеться раніше за лозу, і тоді боротьба буде складнішою. Тому старі господарі кажуть: обробив купоросом восени, не боїшся навесні хвороби.
Далі приходить час подбати про ґрунт. Коріння винограду – це його серце. І хоч воно глибоко, проте не все сховане від морозу. Тому мульчування – важлива справа. Для цього беруть сухе листя, солому, тирсу, перегній або торф. Розкладають шаром близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів навколо кожного куща. Цей шар утримує тепло, не дає промерзнути землі і водночас зберігає вологу. Навесні, коли сніг розтане, мульча поступово перегниє, і ґрунт стане пухким і родючим. Дехто замість соломи використовує стару траву або гілля від плодових дерев. Це теж хороший спосіб. Головне, щоб матеріал був чистим і без ознак гнилі. І ніколи не треба накривати лозу поліетиленом, під ним накопичується волога, і пагони можуть запріти. Ще одна важлива робота – укриття лоз. Після перших легких заморозків, коли температура стабільно опускається до мінус двох чи трьох градусів, лози треба пригнути до землі. Їх обережно зв'язують, щоб не поламати, і кладуть на суху підстилку – дошки, гілки чи солому. Зверху накривають агроволокном, мішковиною або землею. Якщо вибирають землю, її беруть не з-під самого куща, а збоку, щоб не оголювати коріння. Оптимальна товщина шару двадцять-тридцять сантиметрів. Так лоза переживе навіть сильні морози. У південних регіонах іноді обходяться без повного укриття, але навіть там добре зробити хоча б легкий захист від вітру. Адже вітер висушує лозу швидше, ніж мороз її заморожує. Окрім укриття, треба перевірити всі опори, шпалери й дроти. Взимку, коли випаде сніг або налипне крижана кірка, слабкі опори можуть поламатися. Тоді навесні господар знайде лозу під купою зламаних рейок. Тому краще ще в листопаді підкріпити стовпчики, підтягнути дріт, підправити все, що хитається. Деякі досвідчені виноградарі знімають дріт узагалі, щоб не тягнув кущ під вагою снігу, і натягують його знову навесні. Такі дрібниці зберігають багато праці і часу в майбутньому. Є ще одна важлива порада, яку часто забувають. Після всіх робіт треба обов'язково підживити виноград перед зимою. Робиться це не азотними добривами, а фосфорно-калійними. Вони допомагають лозі визріти і зміцнюють тканини перед морозом. Можна використати деревну золу, вона містить калій і кальцій у природній формі. Під кожен кущ досить склянки золи, яку легко вмішати в землю під час розпушування. Це просто, дешево і дуже ефективно. А ще старі виноградарі радять після всіх робіт полити лозу помірною кількістю води, якщо осінь була сухою.
Такий полив називається вологозарядковим. Він насичує землю вологою перед зимою, і коріння не пересихає навіть під шаром снігу. Під час усіх цих робіт головне – не поспішати і робити все в добрий день, коли погода спокійна, без дощу. Якщо день похмурий, але сухий, це ідеальний час для обрізки чи обробки. У селах люди часто кажуть: як зробиш виноград у листопаді, так він тобі й подякує в серпні. І це не просто приказка, це правило, яке тримає господаря в тонусі щороку. Бо той, хто звик усе робити вчасно, ніколи не втратить свій урожай. Таким чином, листопад – це місяць великої завершальної праці на винограднику. Тут важлива кожна дрібниця від того, як ляже обрізана лоза, до того, чи щільно лежить агроволокно. Але коли всі ці роботи зроблені з любов'ю і розумом, тоді навіть найсуворіша зима не страшна. Виноград відчує турботу господаря і відповість йому рясними, солодкими ягодами, коли прийде літо. Наш народ здавна любив виноград і знався на ньому не гірше, ніж південні майстри. У кожному селі знайдеться бодай один господар, що передав свої знання про лозу синові чи внукові, а ті далі. Народні поради, перевірені поколіннями, живуть у пам'яті старших людей і досі допомагають тим, хто дбає про свій виноградник. Адже не завжди був купорос, агроволокно чи сучасні добрива, а лози все одно росли, плодоносили, давали вино та родинну радість. Тому варто згадати, як це робили наші діди, і порівняти, що змінилося, а що залишилось незмінним. Колись у селах не було секаторів із пружинами й гострими лезами, тому обрізку робили звичайним ножем або маленькою пилкою. Господар брав ніж, загострений власноруч, і зрізав лозу повільно, з увагою, ніби лікував дерево. Старі люди казали: лозу не ріж, а лагідно поправляй. Не дарма, бо кожен зріз мав бути чистим, нерозтрощеним, щоб навесні лоза могла зажити. Сучасні виноградарі користуються секаторами й обрізувачами, але суть не змінилась. Головне не кількість інструментів, а те, як ти до справи ставишся. Один необережний рух і пошкоджена деревина може потім довго хворіти. Тому навіть тепер старі господарі радять працювати спокійно, не поспішати, слухати, як дихає кущ. Раніше мідного купоросу у селі часто не було, а про фунгіциди і поготів ніхто не чув. Тож люди боролися з грибками і пліснявою народними засобами. Найвідоміший – обробка золою. Золу від пічного жару розводили водою, настоювали, а потім нею поливали лозу й землю.
Зола не лише знезаражувала, а й підживлювала ґрунт. Інший спосіб – обприскування відваром тютюну або часнику, які відлякували комах і дрібних шкідників. Дехто додавав у воду краплю гасу або господарського мила, щоб розчин краще тримався на гілках. Ці методи здаються примітивними, але працювали вони добре, бо господар робив їх не формально, чи, а з розумінням, коли і навіщо це потрібно. Багато селян знали, що виноград любить спокій і сухість узимку, тому накривали лозу не так, як тепер, агроволокном, а простими природними матеріалами. Найчастіше використовували кукурудзяне бадилля або суху солому, яку накладали шаром у півліктя. Потім клали старі мішки, а зверху притискали грудками землі, щоб вітер не зірвав. У південних селах ще здавна практикували засипання лоз землею. Лозу клали в канавку і накривали насипом до двох п'ядей заввишки. Весною її розкривали, коли сонце прогріє землю. Цей спосіб надійний і нині, бо земля – найкраще природне укриття. У деяких господарів навіть через п'ятдесят років після посадки лози вона не вимерзала жодного разу. От що значить правильна підготовка. Старі виноградарі завжди казали, що виноград не любить самотності. Якщо поруч ростуть дерева чи кущі, він почувається захищеним. Тому біля лоз садили бузок, вишню або навіть малину, яка стримувала вітер і трохи прикривала від палючого сонця. Сучасна агротехніка часто радить садити виноград окремо, але ті, хто виріс у селі, знають, старі методи мали свою мудрість. Бо природа – це, на, це не лабораторія, а живий світ, де все взаємопов'язане. І якщо створити лозі природний мікроклімат, вона розвивається краще, ніж у повній ізоляції. Ще одна народна порада – говори з лозою. Звісно, не в буквальному сенсі, але з повагою. Люди помічали, що якщо працюєш без злості, з добрим серцем, то й виноград росте інакше, ліпше визріває, менше хворіє. І хоч це звучить просто, але кожен досвідчений господар підтвердить, є в цьому правда. Адже той, хто дбає про свою землю, вкладає у неї енергію, а земля віддячує. У селі казали: не лінуйся восени, не голодуватимеш влітку. Тому навіть у холодний листопад люди йшли на виноградник, хоч руки мерзли, бо знали, що це вклад у завтрашній день. Порівняно зі старими часами, сучасні господарі мають більше можливостей. Замість ножа – секатор, замість золи – купорос, замість соломи – агроволокно. Але суть залишилась та сама. Усе треба робити з любов'ю і розумінням.
Нові технології не замінять уважності. Наприклад, дехто зараз купує добрива в магазинах, не розуміючи, що звичайна перегнила трава з компостної ями діє не гірше, бо земля любить природне. Те саме з укриттям. Не завжди наймодніший матеріал кращий, ніж старий спосіб із землею чи соломою. Усе залежить від місця, клімату й досвіду господаря. Цікаво, що деякі народні методи тепер повертаються. Наприклад, багато хто знову обприскує лозу золою або настоєм часнику, бо це безпечно і екологічно. Інші використовують глину для обмазування зрізів після обрізки, щоб захистити від інфекцій. Цей прийом, здавалось би, забутий, але він простий і ефективний. Глина висихає, створює природну плівку, і лоза зимує спокійно. Так само дедалі частіше люди вкривають виноград сухим листям чи травою замість синтетики, бо розуміють, природа сама дає все необхідне, тільки треба навчитися слухати її. Є й давня сільська прикмета. Якщо під час укриття винограду листя ще не все опало, не поспішай, бо зима буде лагідна. А коли все облетіло рано, готуй укриття щільніше, бо мороз прийде швидко із силою. Такі спостереження передавались із уст в уста, і хоч тепер ми маємо прогнози погоди, старі прикмети часто виявляються точнішими. Бо люди жили поруч із землею, відчували її подих, її ритм. І це відчуття не купиш ні в магазині, ні в інтернеті, воно приходить лише з роками. Отже, народні методи не просто старі звички, це досвід, що пережив час. У них немає нічого зайвого, усе вивірене працею і терпінням. Кожен господар, навіть користуючись сучасними засобами, повинен пам'ятати про ці поради, бо в них душа нашої землі. Виноград не любить байдужих. Його треба доглядати не лише руками, а й серцем. І тоді, як казали старі виноградарі, лоза сама скаже дякую, коли на сонці заблищать грона, що визріли з твоїх старань. Коли всі листопадові роботи завершено, господар може з полегшенням зітхнути, але водночас і замислитись, чи все зроблено правильно, чи нічого не забуто. Бо кожна дія, виконана зараз, відгукнеться навесні. У цьому й полягає мудрість сільського життя. Все має свій час. І хто вміє відчути цей час, той завжди буде з урожаєм.
Виноград не прощає недбалості, але й щедро дякує за турботу. Тому висновки після листопадових турбот повинні бути простими, але важливими. Зроби все з розумом, не поспішай, не лінуйся і не перекладай на потім. Передусім треба пам'ятати, підготовка винограду до зими – це не окрема робота, а завершення всього річного циклу. Якщо літом лоза була доглянута, підживлена, правильно формована, то й листопадові клопоти пройдуть легше. Але навіть якщо щось було упущено, зараз ще є шанс виправити помилки. Наприклад, обрізавши хворі пагони, господар не лише оздоровлює лозу, а й полегшує її зимівлю. Обробка мідним купоросом – це як щеплення перед хворобою, вона захищає від майбутніх проблем. Мульчування й укриття – це турбота, яка повертається силою рослини навесні. І все це треба робити не через звичку, а з усвідомленням, що лоза – живий організм, який потребує піклування. У кожному господарстві є свої особливості. Один виноград росте біля хати, інший – на схилі чи біля саду. Але правила залишаються однаковими для всіх. Перед зимою виноград повинен бути чистим, сухим, здоровим і захищеним. Якщо залишити на ньому хоч трохи гнилих частин чи старого листя, навесні це стане джерелом хвороб. Якщо не укрити лозу належним чином, сильний мороз може вбити навіть найвитриваліший сорт. Тому головна порада – не спрощувати, не відкладати, не лінуватись. Як казали старі люди, краще один день попрацювати до поту, ніж потім усе починати наново. Так само варто звернути увагу на порядок у винограднику. Після всіх робіт не треба залишати обрізані пагони під кущами, їх спалюють або виносять подалі. Це знищує джерела інфекцій і личинок шкідників. Якщо ґрунт надто ущільнений, добре його трохи розпушити перед мульчуванням, тоді повітря краще надходитиме до коріння. А якщо виявились пошкодження на шпалерах, їх треба усунути зараз, а не навесні. Бо взимку кожен слабкий стовпчик чи провислий дріт може впасти під вагою снігу. Усе це прості речі, але саме вони відрізняють доброго господаря від байдужого. Не менш важливо зберігати правильний настрій. Робота з виноградом – це не лише фізична праця, це своєрідний діалог із природою. Людина вкладає сили, а земля відповідає вдячністю.
Тому кожен листопадовий день, проведений на винограднику, це не марна праця, а інвестиція в завтрашній урожай. І навіть коли руки мерзнуть, а вітер пробирає до кісток, треба пам'ятати: саме ці зусилля зроблять лозу міцною, а ягоди солодкими. Бо як не буває літа без весни, так і врожаю без осіннього клопоту не буде. Корисно також вести маленький записник виноградаря, записати, коли саме зроблено обрізку, яку температуру тримало під час укриття, коли з'явились перші морози. Такі нотатки допоможуть наступного року діяти точніше. У селах колись це називали господарською пам'яттю. Люди не мали комп'ютерів, але добре знали свої дати. Оце ми минулого листопада різали перед Михайлом, і весною лоза дала гарний пагін. Так народжувались досвід і традиції. І тепер, коли ми маємо всі зручності, варто продовжувати цю добру звичку, бо пам'ять господаря – це його найцінніший інструмент. Ще одна порада – не відкривати лозу надто рано навесні. Це здається дрібницею, але від неї залежить багато. Якщо зняти укриття завчасно, а потім ударять поворотні морози, молоді бруньки можуть загинути. Тому краще дочекатись, коли земля справді прогріється і зникне загроза нічних мінусів. У цьому також проявляється терпіння господаря, бо той, хто не поспішає, завжди виграє у природі.